Малята, подивіться цей листочок. З якого він дерева? Так, це дерево дуб. Дуб дуже міцний, міцний стовбур, міцні гілки. На дубі ростуть жолуді. Жолуді вживають в їжу кабани дикі. Це для них як цукерочки. На дубі ще в нас. Подивіться на цей листочок. Це листочок з дуба. Ще називається дубовий листочок. З деревини цього дуба робили колиски для маленьких діточок, щоб вони були міцними та здоровими. На дереві дубі ростуть жолуді. Це дерево має великий стовбур, міцні гілки. Дуб восени змінює листочки. Бачите, листочки влітку були зелені, а зараз листочки змінили свій колір майже до коричневого. Дерево міцне, кажуть, міцне, міцне, як дуб. В давнину.